Дівчатка, як і обіцяла, показую, який подарунок я придбала для свекра на його іменини. Ця сковорідка доповнила наш день, і я не можу з вами не поділитись і не розповісти, де саме я її замовила. Силочку залишу під відео. Її плюси саме які це те, що вона не пригоряє, довго буде служити вам. Також вона є міцна, готується дуже швидко і смачно. Страви виходять з ароматом димку, дуже зручно, бо за одне приготування можна пригостити усю компанію або сім'ю, як зробили в цей день ми. Ми купили м'ясо, картоплю, грибочки, як бачите, посипали все зеленню, багато зелені ми любимо. І тільки гляньте, як все апетитно виглядає. А також хочу вам наголосити, що ви можете обрати будь-який дизайн, який ви захочете. Так як бачите, я замовила дизайн для свекра, готую тільки свекру. І тільки гляньте, як красиво все і інстаграмно виглядає. Так що, дівчатка, замовляйте, силочка під відео.